Привіт усім маленьким дослідникам! Радий вас вітати! Знаєте, сьогодні ми вирушаємо у справжню таку захопливу пригоду. Будемо розкривати всі таємниці доріг, карт і, найголовніше, як же завжди-завжди знаходити правильний шлях. А от скажіть, ви колись замислювалися, як так виходить, що дорослі, мами, тата, бабусі, дідусі завжди знають, куди йти? Ну, от просто йдуть містом так впевнено, таке враження, ніби вони знають якийсь особливий секрет, правда ж? Я впевнений, що ви часто чуєте щось на зразок цього. Це ж ніби якась секретна мова дорослих. Так от, сьогодні ми її розшифруємо. Обіцяю, після нашої розмови кожен з вас навчиться орієнтуватися не гірше, а може навіть краще, ніж дорослі, як справжній дослідник. Гаразд, починаємо наше тренування для дослідників. І перше, з чого ми почнемо, це спробуємо зрозуміти світ навколо, а саме дороги. Навіщо вони взагалі існують? Тільки уявіть на хвилинку місто, зовсім без доріг. Оце був би хаос, правда? Машини, люди, всі б просто не знали, куди їм рухатися. Так от, дороги – це, по суті, такі собі спеціальні лінії для руху. Саме вони створюють порядок. Завдяки їм наше місто стає зручним і, що найголовніше, безпечним. Ну просто подивіться, яка величезна різниця. А знаєте, що ще цікаво? У кожного мандрівника є свій власний особливий шлях. От ми з вами, пішоходи, крокуємо тротуарами, машини ж їздять по своїх дорогах. Для велосипедів придумали велодоріжки, а для трамваїв і потягів – рейки. Це дуже розумно, адже так усі рухаються правильно і ніхто нікому не заважає. Гаразд, з дорогами розібралися. А тепер переходимо до най-най-найважливішого інструменту в арсеналі будь-якого дослідника. Це, звісно ж, карта. Щоб зрозуміти, що ж це таке карта, давайте проведемо експеримент. Уявіть, що ви пташка, і ви летите високо-високо в небі, прямо над містом. Що ви бачите з такої висоти? З такої висоти все виглядає зовсім інакше, правда? Будинки перетворюються на маленькі квадратики, дороги стають схожими на лінії, які ці квадратики з'єднують між собою, а парки – парки виглядають як великі зелені плями. От, власне, і все. Ось так, крок за кроком, і виходить карта. Це просто малюнок нашого міста, якщо дивитися на нього згори. Тобто, найголовніше, що треба запам'ятати. Карта – це наш супернадійний путівник. Вона завжди підкаже, де ми зараз є, і допоможе знайти шлях до будь-якого місця, куди б ми не захотіли потрапити під час нашої пригоди.
Добре, карта у нас є. Але як її прочитати? Всі ці значки, лінії – це ж схоже на якусь таємну мову. Але без паніки, зараз ми разом навчимося розшифровувати цей секретний код. Це простіше, ніж здається. Дивіться, у кожної карти, наче у справжнього шпигуна, є свій секретний декодер. І називається він «Легенда карти». Це, по суті, такий собі ключик, який пояснює, що означає кожен, кожен символ, кожен малюночок на карті. Нумо, подивимось разом. Ось бачите зелений квадратик? Це парк, а синя лінія? Точно, це річка або озеро. Маленький будиночок, схожий на школу. Це і є школа. А значок автобуса – це, звісно, автобусна зупинка. Бачите? Все насправді дуже просто. Легенда – це наш головний помічник у читанні карт. Так, добре. Розшифровувати символи ми навчилися. А як тепер прокласти маршрут? Тут усього три прості кроки. Крок перший. Знаходимо на карті, де ми є зараз. Зазвичай там є така спеціальна позначка «Ви тут». Крок другий. Знаходимо нашу ціль. Ну, наприклад, парк. І крок третій, останній, уважно дивимося, які саме дороги з'єднують ці два місця. І ось вам ще одна маленька дослідницька хитрість. Шукайте орієнтири. Що це таке? Це якісь помітні штуки по дорозі. Великий магазин, красивий фонтан, пам'ятник, що завгодно. Уявляєте, що це такі собі контрольні точки у грі. Пройшли одну – чудово, значить рухаємося правильно.
Так, карту читати вміємо, маршрут бачимо, але ж на перехресті треба знати, куди повертати. І для цього кожному, абсолютно кожному досліднику треба чітко знати, де знаходиться ліво, а де право.
І з цим усе надзвичайно просто. Ліворуч – це з тієї сторони, де ваша ліва рука, а праворуч – там, де права. Можете просто зараз підняти руки і перевірити, одразу все стане зрозуміло.
А ось вам ще й маленький секрет, ну або лайфхак, як зараз кажуть. Рука, якою ви найчастіше пишете чи малюєте, у більшості людей, це і є права рука. Тож, якщо раптом заплуталися, просто згадайте, в якій руці тримаєте олівець. І все.
А тепер, будь ласка, увага! Ми підійшли до най-найважливішої частини нашого навчання. Тому що, запам'ятайте, розумний дослідник – це перш за все безпечний дослідник. Тож давайте обговоримо золоті правила будь-якої пригоди.
Звісно, сьогодні в телефонах є G P S-навігатори, і це дуже зручно. Але є одне найголовніше залізне правило. Вирушати в будь-які дослідження наодинці можна тільки-тільки з дозволу дорослих. І вони обов'язково мають знати, куди саме ви пішли.
Ось три головні пункти в чек-листі безпеки. Запам'ятовуйте. Перше. Завжди бути поруч із дорослими, не відходити далеко. Друге. Дуже важливо знати на пам'ять свою адресу, а також ім'я та номер телефону батьків. І третє. Якщо раптом знадобилася допомога, ніколи не соромтеся підійти до поліцейського або до будь-якого працівника в магазині. І зараз правило номер один. Це треба запам'ятати раз і назавжди. Якщо раптом сталося так, що ви загубилися, головне – не панікувати і нікуди не бігти. Треба просто зупинитися на тому місці, де ви це зрозуміли, і голосно кликати на допомогу дорослих. Повірте, це найкращий і найшвидший спосіб, щоб вас знайшли.
Чудово! Тепер можна сказати, що у вас є повний набір інструментів справжнього дослідника. Давайте швиденько підсумуємо. Тепер ми знаємо, що дороги потрібні для порядку, що карта – це ніби погляд на світ з неба, що легенда – це наш секретний декодер до карти, що ліво і право – це наші головні напрямки, і, звичайно, що безпека – це най-най-найважливіше правило з усіх. Ну а ти все. Тепер ви знаєте головні секрети дорослих. З цими знаннями світ навколо точно стане ще цікавішим. Просто подумайте, скільки нових місць у вашому районі чи місті ви тепер можете відкрити для себе, звісно ж, разом із дорослими. Вперед! Пригоди чекають!